Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивлюсь відповіді на питання в коментарях. Таке питання мені написали, чи буду я вагітна, чи будуть в мене дітки в найближчому майбутньому. Дивимось, чи будете ви вагітна найближчим часом, чи будете ви вагітна, скажіть. Ну, найближчий час – це півроку. Чи будете ви вагітна? Так, дивіться, відповідь, відповідь п'ятдесят на п'ятдесят, щоб ви завагітніли, так, це можливо, а, але вам треба прикласти зусилля. Вагітність вийшла, але для цього треба щось, ну, постаратися, прикласти зусилля. Бачите, це не так легко. Так, далі питаємо, чи будуть у вас діти? Чи будуть у вас діти? Чи будуть у вас діти найближчим часом? Чи будуть діти найближчим, найближчому майбутньому? Так, діти будуть, буде, буде хлопчик. Виходить на розкладі, да? Дітки буде, вийшло десять пентаклей, буде навіть не одна дитина, а стільки, скільки ви захочете. Так, тепер я хочу подивитися, оця карта, що треба, чи, буду, чи будете ви вагітні, що треба прикладати зусилля, це не того, що там це неможливо, а це ми питаємо найближчі півроку, що, можливо, це буде пізніше, не оці півроку, а пізніше. Ось, але точно ви будете вагітна, і це карта вагітності вийшла. І дітки будуть. Давайте приберемо перешкоди. Да? Чи є, подивимось, чи є якісь перешкоди, що заважає вам завагітнити і народити дитинку. Скажіть, покажіть, що заважає вам завагітніти і народити дитину здорову, красиву, щасливу. Шлях відкритий. Мрійте, все буде то, що ви хочете. Так, але чи хоче цього ваша друга половина? Чоловік хоче цього чи ні? Ось. Я думаю, що чоловік хоче, але не зараз. Бо в нього страхи, він боїться, боїться смерті. Дивіться, ваша затія буде вдалою. На дні колоди дев'ятка жезлів – це то, що Вам треба йти до своєї мети, є перешкоди, але ви доб'єтесь цього, що ви хочете. Ваш чоловік зараз проти мати дітей. Може, він про це вам не каже откровенно, відкрито, але він боїться смерть, карта це в думках, що він боїться, що їм буде щось загрожувати, і він не зможе їх захистити. Ось головна причина, яка заважає вам завагітнити прям швидко. Пізніше, трошки згодом, все у вас буде добре. І це також туз мечів, що він, це страхи, це також і ваші страхи, і страхи чоловіка, але чоловіка більше. Це я прибираю, заперечую, бо е, такий час. Да? Світ такий небезпечний. Ось, вийшла карта Верховного суду. Карта Верховного суду, що якісь відпрацювання. Так, дивлюсь, Верховний суд. По Верховному суду дітки у вас повинні бути. Дивлюсь, що саме по Верховному суду ваш, у вас вийшло. Верховний суд — це вам плюс чи в мінус? Що це по Верховному суду? Вагітність. Вищі сили бачать, що ви дуже хочете цю дитинку. І вони вам її дадуть. Бачите, жінка вагітна. Все буде. Все буде добре. Так, а я перекриваю ці страхи. Це те, що заважає. Бо вищі сили і сама дитинка, вона знаходиться в вашому полі, поруч, в біополі вашому. І вона дивиться, е, якщо ви щось боїтесь, вона не приходить. Зараз, прийде пізніше, але дітки є біля вас поруч. Перекриваю, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться, прошу прибрати всі страхи, всі перешкоди на народження дітей, на те, щоб дівчата завагітніли і народили дітей. По Верховному суду, та буде так і так буде, перешкод більше нема. Буде так. Дякую за донати, дякую за увагу і до зустрічі на каналі.